Ніжин на дев'яносто вісім відсотків готовий до початку нового опалювального сезону. Послуги з теплопостачання тут надає підприємство ТОВ «Ніжин тепломережі». На сьогодні роботи всередині котелень вже на завершальній стадії, а також проводиться огляд і ремонт насосного обладнання. Комунальники вже провели гідравлічні роботи у будинках.
Щотижня ми проводимо заслуховування профільних керівників комунальних підприємств, служб, що стосується підготовки до опалювального сезону. Щовівторка проходить відповідна нарада всіх керівників при міському голові. За останньою інформацією, наші всі підприємства і Ніжин тепломережі, товариство Ніжин тепломережі готові на дев'яносто вісім відсотків до опалювального сезону. Опалювальний сезон має розпочатися вчасно, але відповідно до температурного режиму, якщо середньодобова температура буде нижче восьми градусів на протязі трьох діб.
На попередньому тижні в Ніжині закінчила перевірку інспекція з теплозбереження. Були підписані всі акти готовності. У свою чергу НАК «Нафтогаз» орієнтує, що газу є в достатній кількості. Проте не слід забувати про економію, наголошує міський голова Ніжина Олександр Кодола.
Кабінет міністрів України і НАК «Нафтогаз» орієнтують е, всіх українців, всі міста, щоб ми зекономили мінімум десять відсотків газу в порівнянні з минулим роком. І тому я хочу звернутися і до всіх ніжинців, у кого і індивідуальні котли, і е, різні автономні е, види опалення, економити не тільки свої кошти, але і загальний наш енергетичний, енергетичний ресурс у вигляді газу, тому що цей сезон буде надзвичайно складним і е, ну, наше завдання максимально зекономити, щоб ми могли розраховувати на е, всю зиму.
На випадок надзвичайних ситуацій у Ніжині визначено з десяток об'єктів, які опалюються на альтернативних видах енергії.
В місті існує дев'ять закладів на альтернативному опаленні. Це досить великі заклади, які в разі необхідності можуть обігріти близько двадцяти тисяч населення. Але це дуже така крайня міра. Наразі всі керівники цих закладів попереджені, що їм необхідно зробити необхідний запас альтернативного палива. Також ми їх будемо забезпечувати генераторами.